Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Микола, і сьогодні я вам зачитаю погоду. 25 вересня у Тернополі буде хмарна погода триматися до самого вечора. Без опадів. Температура повітря вночі 7-9 градусів за Цельсієм. Вдень 13-16 градусів тепла за Цельсієм, вище нуля. 25 вересня на Тернопільщині буде хмарно. Температура повітря вночі 4-7 градусів тепла, вдень 16-18 градусів тепла вище нуля. Тернополянам та гостям міста насамперед побажаю мирного неба, теплих осінніх днів, хай насолоджуються останнім моментом тепла і бабиним літом. І все буде Україна!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.